Уявіть себе на сонячному пляжі, де ви засмагаєте та насолоджуєтеся теплом. Це чудово, чи не так? Але уявіть, що вам потрібно було б лежати на сонці задля того, щоб ваше тіло було теплим. Як це роблять холоднокровні тварини. Так, це правда. Холоднокровні тварини використовують зовнішнє середовище, щоб регулювати свою температуру. Сьогодні ми розпочинаємо цікаву подорож у світ тварин, де будемо досліджувати поняття теплокровних та холоднокровних. Чи дійсно у них тепла або холодна кров, будемо розбиратися просто тут і зараз. Холоднокровні тварини, такі як ящірки, кобри, змії, саламандри і навіть деякі комахи, мають свою особливість, яка відрізняє їх від нас, людей та інших теплокровних ссавців. Вони не здатні самостійно регулювати свою температуру тіла. Замість цього їх температура тіла залежить від навколишнього середовища. Холодно зовні – холодні й вони. Спека – то вони гарячі. Це надзвичайно ефективний спосіб для них підтримувати оптимальну температуру для активності та переварювання їжі. Але не у всіх холоднокровних тварин так. Водні мешканці, риби, морські змії, соми, скати використовують воду як регулятор температури. Якщо вода надто холодна, вони шукають більш теплі області, а якщо надто тепла, вони занурюються на глибину. Це їх спосіб підтримувати оптимальну температуру для життєдіяльності. Але й це ще не все. Деякі холоднокровні тварини, такі як хамелеони, здатні змінювати своє забарвлення або текстуру шкіри, щоб зливатися з навколишнім середовищем. Неймовірно, чи не так? Це дозволяє їм переховуватися від хижаків або здійснювати напади на своїх жертв. Це щось на зразок магічного трюку. Ящірки, такі як хамелеони та гекони, теж є холоднокровними істотами. Вони для регулювання своєї температури тіла шукають сонячні пляжі, щоб нагрітися, або затемнені місця, щоб охолодитися. Холоднокровні тварини здатні самостійно сповільнювати свої фізіологічні процеси, занурюючись у стан сплячки або зимового сну. Це неймовірна стратегія, яка дозволяє їм виживати в екстремальних умовах, коли їжі мало або навкруги панує холод. А теплокровні тварини – це справжні королі адаптації. Вони мають унікальну здатність підтримувати постійну температуру, незалежно від зовнішніх умов. Це дозволяє їм залишатися активними за будь-яких температур.
Звучить неймовірно, чи не так? Теплокровні тварини – це ссавці та птахи. Вони мають здатність зберігати сталу температуру тіла, незалежно від зовнішнього середовища. Це дає їм перевагу до адаптації до різних умов і забезпечує активність навіть у холодних або спекотних умовах. Теплокровні тварини можуть бути активними навіть у холодну пору року або в нічний час, коли холоднокровні тварини зазвичай є неактивними. Теплокровність також дозволяє їм мати більш швидкий метаболізм, що в свою чергу забезпечує їм більше енергії. Теплокровність має свої унікальні особливості. Наприклад, одним з важливих факторів, який дозволяє нам підтримувати стабільну температуру, є система кровоносних судин. Кровотік у теплокровних тварин розподіляє тепло по всьому організму, що допомагає зберегти оптимальну функцію органів і тканин. Наприклад, гепарду бути найшвидшою земною твариною, а для колібрі неймовірно швидкий ритм серця. Теплокровність відкриває безліч можливостей для тварин. Вони можуть активно полювати, знаходити їжу та виконувати складні завдання навіть у холодних умовах. Саме так деякі птахи мігрують на великі відстані, аби знайти сприятливіші умови для життя. Отже, теплокровність та холоднокровність є важливою темою для розуміння того, як живі організми пристосовуються до змін довкілля. Дійсно, холоднокровні тварини використовують навколишнє середовище як свою терморегуляторну систему, адже їхнє тіло не може самостійно підтримувати тепло, незалежно від умов. Тоді як теплокровні тварини можуть бути активними та ефективними за будь-якої погоди. Тобто активність у холоднокровних залежить від навколишнього середовища, а у теплокровних – ні, бо вони самостійно контролюють свою температуру тіла. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!